Верховний суд стверджує, що протиправно мобілізовані українці мають змогу звільнитися зі служби через суд. Відповіді юриста на підставі офіційної інформації Верховного суду та відповідно до норм чинного законодавства. Питання, чи означає формулювання в нещодавно опублікованому рішенні Верховного суду процедура призову на військову службу є незворотною, що мобілізований в будь-якому випадку залишиться на фронті, навіть якщо він взагалі не підлягав мобілізації, тобто незаконно мобілізували. Верховний суд каже, звісно, ні. Питання, мобілізований в будь-якому випадку залишається на фронті, навіть якщо він взагалі не підлягав мобілізації. Верховний суд каже знову, звісно, ні. Кожна справа має свої особливості, свої індивідуальні обставини, які встановлюються на підставі доказів. В цій справі Верховний суд звернув увагу на те, що обраний спосіб захисту не відповідав змісту спірних правовідносин, був неефективним, тому що основний акцент позивача, військовослужбовця, був саме на тому, що він не проходив ВЛК, військово-лікарську комісію. В даній справі військовослужбовець майже рік прослужив, після чого згадав, що не проходив ВЛК. Кожна обставина в справі впливає на результати вирішення спору. Говорити, що мобілізований, в якого встановлений факт такого порушення, як непроходження ВЛК, обов'язково буде залишатися на фронті, це також невірно, зазначив Верховний суд. Також Верховний суд зауважив, що зазначене рішення суду не є зразковим і суди можуть відступати від нього. Обставини різні, докази різні, тому суди можуть прийняти інші рішення, які будуть відповідати на спірні питання. Також потрібно не боятися, а користуватися якісною правовою допомогою в разі наявності ознак порушення. Обов'язково звертатися до суду, адже метою адміністративного судочинства є саме захист прав і свобод людини, в тому числі у справах за позовами військовозобов'язаних, тих, хто підлягає мобілізації, і тих, хто вже проходить службу військовослужбовцям. Як резюмував суддя, спікер, дане рішення КАС не є вироком в лапках для тих, хто був мобілізований з порушенням процедури. Ні в якому разі, навпаки, суд наголошує на тому, що не може визнаватися законним свавільне незаконне рішення ТЦК або військової частини. Тому